Всім привіт! Ви на каналі Nazevs по Clash of Clans, і сьогодні я пограю в Clash of Clans і покажу вам нових персонажів, яких додали в честь колаборації з боксом в Clash of Clans, звичайно що. Це моє перше відео, тому сідайте і дивіться, бо скоро будуть відео і по Clash of Clans, і по Clash Royale. Коротше, це канал, де такі Clash ігри. Давайте так, у мене є ось карта, отака у мене база. І давайте подивимось, як вони виглядають в виборі персонажів. Їх всього 4. Це у нас той, який кидається, тобто Єтер, він кидається своїми друзяшками, ну і, коротше, просто нормальний чувачок. Вам я потім покажу його суперсилу, зараз я просто вам показую, як він виглядає взагалі. Ось в нього 3700 хп, 175 урона. І потім я поясню про кожного персонажа, просто зараз подивимося на їхні характеристики. Далі у нас Кейн, тобто він народжений в вогні. Його головна особливість, що він зразу йде до ратуші і пробує знищити саме її. Це реально прикольно, таких персонажів я начебто не пам'ятаю в грі. Може, такі були, просто зараз їх немає, бо то були персонажі з колаборації, або це перший персонаж з такою суперсилою. І він реально прикольний. Він навіть може перенароджуватись. Коротше, я вам потім все і все покажу. Далі, крім Кейна, у нас є така міні-валькірія, навпаки, я думаю, максимум валькірія, The Disarmer. Вона посилена з самого початку, вона теж крутиться як валькірія, тому, в принципі, я думаю, що вона реально прикольна і сильна. Бо її я найбільше боюсь, коли нападаю на інших противників. І останній персонаж, я думаю, один з найкращих, це наш любимий гігант-гігант. Він дуже сильний, в нього дуже багато ХП, він, звичайно, що з самого початку йде нападати на пушки, там, на зброю, а вже потім нападає на те, що залишилось, там, на ратушу, на еліксири і так далі. І він на половині свого ХП стає дуже сильним, набагато сильнішим. Тобто він почне з одного удару все ваншотити. Ну, майже все ваншотити, багато чого. І це, як бачите, виглядає так всі персонажі. І дивіться, щоб, наприклад, цього Єтмеймера треба 45 місця. Для іншого треба 75. Коротше, найбільше це 75 місця для нашого Кейна. Як бачите, я зробив собі таку збірку з 4 цих чемпіонів. Один Кейн, один оцей Єті, потім одна Валькірія і, звичайно, що один гігант-гігант. І я собі напав. Звичайно, що в мене ще були чемпіони і кулька, яка літає і допомагає знищувати. Ну і, звичайно, що зільки. Без зільок нікуди. Як бачите, я їх виставив. У мене вийшло два гіганта, бо у мене ще була лучниця, якої покращення, щоб робити гіганта. Як бачите, Єті вже знищив свою ратушу, і він вже мав свою ауру. Вони просто пробували щось знищити, вони бігали, знищували соколине око, потім лучниця пробувала щось зробити, моїх чемпіонів вже повбивали, але насправді жили ще мої ті, які я взяв, оті чемпіони, які просто ну, типу, є чемпіони, які їх 4, тобто цей король чемпіон, потім королева чемпіонка, чемпіон, чемпіонка. Ну, коротше, оці чемпіони є, а є боксери. Ось якраз боксерів ми їх вбили, як і чемпіонів. Далі, як бачите, я вирішив взяти прям сет із повністю гігантів-гігантів, тобто боксерів. Вони йдуть собі. Потім я отримав 5 гігант-гігантів, бо тут ще, як бачите, на їхній базі ще один є, тому, як бачите, у мене вийшло 5. Що взагалі роблять гіганти-гіганти? Вони атакують зброю, вони такі, ну, у них багато ХП, але вони, в принципі, знищують так собі повільненько все. Але потім, коли знищать їхню половину ХП, вони отримують рейдж, тобто посилення. І вони стають набагато сильнішими, набагато сильнішими. Ну і потім, коли їх вбивають, то вони просто помирають і нічого не трапляється. Я думаю, це зрозуміло. Як бачите, вони знищують базу дуже сильно, дуже класно. Тобто я знищую дуже багато баз, і просто проблема в тому, що вони нападають тільки на зброю. Тому треба брати ще когось, не знаю, наприклад, гоблінів або ще когось, щоб зачищувати там, наприклад, якісь ресурси, там еліксир, чорний еліксир, ратушу знищувати теж треба, тому треба брати якусь допомогу їм, не тільки големів, цих гігантів, а ще когось треба брати. Тому майте це на увазі. Бачите, гіганти не знищують статуї, на яких стоять, наприклад, той же самий Кейн, який може їм допомогти. Тому це теж проблема, і треба, там, не знаю, якихось магів брати або ще когось. Ну, можна, наприклад, там якогось слабенького персонажа брати, або там пару персонажів, просто щоб вони допомагали знищувати ресурси, і щоб їх так швидко не вбили. Як бачите, наші гіганти знищують і ратушу дуже швидко, тобто ратуша вона ж теж на великих левелах атакує, тому для них це теж як вважається як зброя, тому вони теж її знищують. Як бачите, на них напав цей синій принц міньйонів, не мій принц, я його не міг ніяк вбити, бо в мене немає ні магів, ніякої допомоги для големів, а вони атакують тільки наземні атаки. Тому, на жаль, я не міг ніяк законтрити цього міньйонового короля, ну, принца. Як бачите, собі просто стріляв, на нього ще напала наша любима пушка, ця Інфініті, яка просто знищила дуже швидко цього гіганта. Але більше все-таки бісив міньйоновий принц. І все-таки наш голем, ну, гігант помирає, і, на жаль, це все. Далі, як бачите, зробив колоду з Валькірії. Її всього я міг взяти 4, і ще плюс чемпіонів. Як бачите, Валькірії напали, що вони взагалі роблять? З самого початку вони мають покращення на 20 секунд. Тобто не покращення, а рейдж. 20 секунд. Вони набагато швидші, сильніші на 20 секунд, а вже потім стають такі більш слабкими. Але це не означає, що вони слабкі, бо вони мають 3 життя. Коли їх вирубають один раз, вони сидять трошки на землі, а потім встають і знову починають бити. Потім знову їх вбивають, вони знову сидять на землі трошки, встають і знову починають битися. Ну і вже на третій раз, коли їх знову вбивають, то, на жаль, вони помирають повністю. Але все одно, те, що вони мають 3 життя, це насправді немало, і це реально багато, бо 3 життя для такого персонажа це, ну, дофіга насправді, бо він дуже сильний, він просто, бачите, накрутиться і просто знищує за пару секунд буквально все. І еліксири, і пушки, і все підряд. Звичайно, що вона прикольна ще тим, що вона може бити І літаючі цілі, тобто вона може бити і міньйонів, і скелетів. Коротше, вона дуже сильна, набагато сильніша, ніж, наприклад, той же самий гігант-гігант. В плані, що вона може бити тих, хто в небі. Як бачите, залишається в мене король, його починає бити інша валькірія, яка за противника, і все-таки я програю, але при цьому забираю 68%. Далі армія з кейнів. Я їх зміг взяти небагато. Кидаю рейдж, як бачите, кейни просто йдуть армією. Я вже взяв і магів, і гномів цих, щоб вони могли забрати ресурси. Як бачите, Міньйон Принц мій теж знищує, допомагає моїй армії. Кейни вже дійшли до ратуші і просто її знищують. В чому прикол кейнів? З самого початку вони, ну, не сильно сильні, тобто вони просто собі ходять, знищують. Але коли їх вбивають, то вони через якусь секунду возроджаються, стають набагато більшими, мають посилення рейдж. І ще біля них з'являється така смертельна аура, яка знищує майже все, що біля них за пару секунд. І плюс вони дуже сильні, вони майже з одного удару вирубають все. Тому Кейн — це дуже жорсткий персонаж. Як бачите, ще один Кейн, який був в цій ратуші, ну, в цій базі. Я не зміг його освободити поки що, бо чемпіонка своїм коп'єм не звільнила його, бо вона нападає тільки на захист, а це, як бачите, статуя, типу, це не захист. Як бачите, в мене лишався ще король, Міньйон Принц, і просто пробував щось зробити. Я використовую силу Міньйон Принца, він випускає своїх бодігардів, тобто охоронців, тілоохоронців. Я пробую щось зробити, я розумію, що це вже перемога. Ну, типу, тут залишається вже майже нічого. І, як бачите, тут ми освобождаємо одного чувачка, його вбивають зразу. І, коротше, я виграю і займаю 100%. Далі атака з цих єтірамів, щось таке. Що в них прикол? Вони стріляють своїми довбьошками, колодами, коротше, стріляють. В чому прикол? Перші 4 колоди це будуть ці, типу варварів, його, коротше, підсоси. І так ось цих підсосів буде 4 всього від одного цього єтті. Ну і, в принципі, це все. Після цього в нього вже далі будуть прості дерев'яшки. Як бачите, ці, типу, такі міні-єтті, то вони насправді не сильно сильні, вони на рівні варварів, може трохи сильніші. Як бачите, я виставив магів прямо біля Кейна, і вони його освободили. Це було головне завдання. Кейн собі встає, починає знищувати якийсь будиночок на його дорозі, але насправді це його не зупинить. Насправді цей будиночок, його ніхто не знищить до того, як він знищить ратушу. Бо ратуша паде набагато швидше. Ратуша вже використовує свій вогонь, починає знищувати мої армії цих єті, а єті собі стріляє в цю стінку, бо він не може пройти. І в цей момент його знищує ратуша. Дуже класно. Але, як бачите, три єті знищують просто все на своєму шляху за допомогою рейджа. Ну а Кейн добиває ратушу. В нього мало хп, але при цьому він забирає ще і пушку. Як бачите, ці єті знищують статую, там, де і випускають Валькірію. Але у Валькірії дуже багато хп, і вона має 3 життя, тому насправді вона вб'є їх доволі швидко. Але при цьому я використовую закляття заморозки, тому вони вбивають цю Валькірію дуже швидко, при цьому не втрачаючи ХП. Але, як бачите, в другому разі в мене вже немає заморозки, тому треба пожертвувати вже одним, другим, як бачите, лишається тільки один, третій. При цьому він зміг її добити, хоча в нього стоїть дуже мало ХП. Моїй армії вже майже немає, тому залишається тільки два цих єті. Один стріляє, при цьому його забирає вже Валькірія, і він розуміє, що він вже помер. І в нього дуже мало ХП, і він помирає. Залишається тільки останній, і він теж помер. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в наступних відео по Клешу.